Вітаю вас. Я вже в Швейцарії. Вот. Через границю не вийшло познімати, бо то границя.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Вот. Там я ще бігав ставити печатку.
Za czterdzieści metrów zakręt w lewo.
Але то нема жодних проблем, я про то взагалі забув, навіть мені там вас все рівно зупиняють, так що за то навіть не переживайте, митник, той, хто вас зупинив, він вам сам скаже, що ви мусите йти е, відбити печатку, ви там підходите.
Za sto metrów zakręt w prawo, potem ostro w lewo.
Туди можна, в принципі, під'їжджати, там, типа, під, ну, типа, грузові машини мають туди їхати, да?
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo, potem ostro w lewo.
Я якби мав. Але я трохи затупив, коротше, поїхав е, пасом тим, де їдуть, ну, типа, приватні машини, легковушки. Ну, вони мені нічого ніби не сказали, тільки той поржав.
Za pięćdziesiąt metrów ostro w lewo.
А правда, він говорив по-французьки, от, але я зрозумів, що він мені каже, типа, і це, і він каже, типа, йди туди, відбивай.
Ostro w lewo.
Я прийшов перше на tax-free, бо я перше не зрозумів, що він від мене хоче, якусь печатку, типу, знаєте. То я пішов по печатку, приходжу, то там, де пише tax-free, а він каже, ні, типу, каже, то тобі не треба tax-free, каже, тобі треба йти цей, просто печатку поставити.
Za sto metrów w prawo.
Ну, я кажу, та я знаю, але де мені то поставити? Він каже, та вон там, де тіри.
Prawo.
Теж по-французьки. От мені дивно, до речі, я знаю, що Швейцарія говорить по-англійськи, з цієї сторони від Франції, вони так всі, всі по-французьки. От я приїхав сюди на фірму, теж на цій митниці все по-французьки. Хоча ця митниця це п'ятдесят кілометрів від кордону, від Франції. Вот, ну коротше, е, суть така, та як туди під'їжджають тірами. Соответственно, віконечко на висоті е, майже так
Za dwieście metrów na rondzie prosto, drugi wyjazd.
вище двох метрів. Десь, да, вище двох метрів, коротше, два з половиною десь метри то віконечко на висоті. Ну і туди всі під'їжджають машинами, тірами, через віконце виліз та й дають. Вот. А я, блін, підійшов пішки, бо бус стоїть збоку, той на мене дивиться зверху і не розуміє, що за фіня. Я до нього по-англійськи кажу, яка така фіня, типу, я потребую печатки. Він каже, та tax free там, типу. Я кажу, ні, ні, кажу, в мене не tax free. Він каже, як ні, а де твій truck? Я кажу, та ні, ні, я не траком, типу, в мене маленький truck, вон мій truck стоїть. Я він поржав. Я кажу, в мене одна палета, тільки мені треба печатку, блін. Стемпель. Він там поржав, поставив мені ту печатку. Я кажу, все, sehr gut, він, sehr gut. Я, блін, мені так аж самому смішно, я, коротше, вічно плутаю ті мови.
Na rondzie prosto, drugi wyjazd.
Я ж з того всього, я до нього grazie. Він до мене по-французьки, коротше. Я до нього частково по-англійськи, частково по-німецьки. А в кінці ще кажу по-італійськи grazie, дякую. Ну він поржав, я поржав та й поїхав. От, приїхав сюди на митницю, тут теж комедія. Стоїть, коротше, поляк. Ну він поняв, що я по, на польських номерах, ну і поняв, що я говорю по-польськи. Думав, що я поляк, ну але, по-моєму, що він навіть не поняв, що я не поляк. Вот. Ну не в тому справа. Справа в тому, він до мене приходить і каже, помочь мені, бо, бо курва проблем. Я кажу, що таке? Він каже, я вже тут, курва, стою від дванадцятої години, не знаю, що вони від мене хочуть, щось там money-money. А я, каже, взагалі не врізаю, що, що за херня, типу, що вони від мене хочуть. Ти по-англійськи говориш, я кажу, говорю. Ти в них каже, запитай, що вони від мене хочуть. Вот, ну і коротше, я Е, це, я заходжу, даю свої папери, та каже мені, ну, по-французьки, звісно, але я зрозумів, що вона сказала дві хвилини.
Za dwieście metrów w lewo.
Вот. І я, коротше, а, я кажу, а які в нього проблеми?
Za sto metrów w lewo.
Питаюся. А вона вже каже, ні-ні, в нього вже немає проблем ніяких. Просто, коротше, типу, вони мали, так як, як я там в Франції чекав, так само він е, тут. Тобто мають просто перевести бабоси, мають прийти бабоси за ту саму, сам той податок, той ват, тих двадцять процентів, правильно? Вот. І тоді він получить папери і поїде. Вони йому то пояснювали, а він не розумів, що вони хочуть. Він думав, що вони хочуть від нього гроші і його не пускають, коротше.
Za dwieście metrów prosto.
І каже, ні, ні, все good, типа, дві минути. Я йому кажу, та все good, каже, тобі сказав дві минути почекати. Він каже, ти дві минути, я від дванадцятої години чекаю.
Za sto metrów prosto.
Я кажу, ні, все, вже все good, типа, зараз поїдеш. Він, коротше, а, ну він стоїть, мені сказав дві минути. Я пішов, приходжу, мої папери вже лежать. Це МР мої лежать, тих паперів митних вже немає. А я вже і сам забув, я ще думав, що мені щось ще мають віддати, що я, типа, розмитнився.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Вот, але вони мені нічого не віддають. А цей далі стоїть, йому дають папери, він знов ніхрена не розуміє, що від нього хочуть. А там, оказується, в тому будинку, ну бо оце чуваки, що я говорю, це не митниця, це різні оці експедиційні фірми, такі от, як в нас теж на митниках такі, такі є, тільки то вони не митники, вони називаються, дай Боже пам'яті, бляха, не згуглю, це не скажу. Коротше, це такі фірми, які вам все розмитнюють. Щоб, бо ви самі там як почнете літати, то практично нереально, і вони вам то все роблять. Рахують, скільки там того мита, всю ту фігню, вони підбивають, мають, вони мають спеціальні ті папери, і вони то все роблять.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Вот, ну і він, виходить, е, і він цей.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
І він, значить, е, ага, і його відправили, коротше, до митників, тепер вже офіційних, тобто там в тому самому зданні, просто з другої сторони. Щоб йому поставили там просто печатку. Він пішов, цей мені дає карту, і фран...
sześć kilometrów prosto.
той, той швейцарець, і пояснює мені, де у Франції, ну, типа, куди той чувак має поляк їхати. Бо він перший раз в Швейцарії, перший раз митницю проходив, не мав поняття, що таке, що треба робити. Ну, і, коротше, я йому то показав, кажу, ти маєш їхати туди-туди, то-то, то-то. Все, він поняв, взяв ту карту, типа, поїхав. А я ще стою та й стою, стою та й стою. Ну, мені приходить смс-ка, ця баба обертається, що мої документи робили, ти каже до мене, а типа, все, ти вже можеш їхати. Я кажу, ну, а, а від митниці якийсь папір? Він каже, ні, тобі не треба, ти вже все, ти вже розмитнений. От, і так я виїхав. А зараз то я вже, е, все, вже їду, типу, на розгрузку. Не знаю, чи я сьогодні встигну. Але тут їду по Швейцарії платними дорогами, бо я маю ту віньєту. Я вам її вже показував.
Віньєта, якщо в тій країні, якійсь країні от є віньєта, наприклад, є в Словенії, в Венгрії є ця, ця віньєта. Якщо ви маєте віньєту, то стільки, скільки вона дійсна, ви їздите, ну, типу, то оплачені і все, ви вже всіма платними дорогами їздите. Тобто це досить дешево. От тут в Швейцарії то я заплатив сорок євро, якщо я не помиляюсь, я вже не пам'ятаю. Ну це на цілий рік маєте. сорок євро цілий рік. Хто часто їздить, тому, тому окуповується. От коли ми їздили в Італію, то ми в Польщі якраз тоді тільки починали відкривати платні дороги. І в Словаччині тільки починали, ми їх обминали. А в цих, а в Венгрія і Словенія там мусили купляти ті віньєти. Ну вони не дорогі, але, але такий прикол, що одній з тих країн, от вже не скажу в якій конкретно, в одній з тих країн куплялась віньєта така, як в Швейцарії на рік, а в другій треба було купляти кожен місяць. І щось, щось там я не пам'ятаю, чому не можна було на рік, ну якийсь там нюанс був, щось там треба було купляти кожен місяць. І у нас часто таке було, що ми провтикували, звісно. Вот, але, по-моєму, що проблем ми з ними не мали, нас ніхто ні разу не хапнув. Хоча ти там їдеш через такі е, шлагбауми, я думаю, що ми зараз ми будемо їхати, ви побачите. І там стоять такі камери, і вони сканують, чи у вас є та віньєта. Це якраз те, що я вам говорив, що віньєта мусить бути причіплена в конкретному місці. Тобто не де попало, що ви собі там примандячили і все. Ні, вона мусить бути причіплена в конкретному місці, там є на, на ній буде, на тій наклейці ззаді буде намальовано лобове стекло і показано, в яких місцях вона може бути приклеєна. От в мене я собі приліпив ззаді зеркала, мені там саме зручно, то що вона мені взагалі не мішає. У мене і так тут телефон висить, навігація, ще мені той віньєти бракує. Вот. Також вона може бути в правому нижньому куті або в правому верхньому. Ну, тобто то залежить, ви побачите, там буде намальовано. Є такі, що от мусить бути, наприклад, в правому верхньому і все, в іншому місці не може бути. От якраз або в Венгрії, або в Словенії так і є, що мусить бути в конкретному місці. Ось, ну бо в нас там взагалі було, ми вже там були пів лобового зліпили. А сама більша проблема в тому, що її потім відірвати, це взагалі жопа. Це так само, якщо ви бачили, може ви колись купляли лобовуху з Польщі, в польських машин така наклейка є з голограмою от в правому куті на низу. І там пишуть номера машини, і там пише, і там є ця голограма така, тобто захисна.
Za pięćset metrów zjedź w prawo.
Та фігня така, блін, ну її відірвати, то, то щось страшне. Ми вже пару раз пробували, ну бо теж купили лобовуху, коротше. Ну і причепиш її на другу машину, ну а там пишуть ті номера, ну тобто,
Za sto metrów zjedź w prawo.
не, ну, типу, щоб не мати просто проблем ні з міліцією, ні, ні з ким, ну що ти їдеш, в тебе наклейка польські номера, а тут в тебе цей. Ну. Ні, то понятно, що ти купив, ну але нащо собі шукати проблеми на голову, правильно? Ну та й пробували її відірвати. То ж жопа, блін, люди добрі.
trzydzieści osiem kilometrów prosto.
Ні ацетоном, ніякою заразою її не бере. Розумієте, то тут жопа. Що ми собі з нею голову наморочили? Жилетками. Та що ти? То відмити, потім ще ті сліди від клею.
Саме гірша фігня, то коли от ти купляєш лобовуху, от мене колега купив, то це, і то, то проблема капітальна. Але йому, коротше, за канал, він купив, йому вже були відклеїли, він дав свою наклейку, він отримав нові номера, отримав ту нову наклейку. Він дав ту наклейку, йому приклеїли. От, чесно кажучи, я собі тепер якраз придумав, ну, задумався. А от якщо, навіть не знаю, треба буде узнати, а от якщо ти розбив лобовуху, і ту наклейку треба або відклеїти і знову приклеїти, або йти заказувати нову, теж цікава ситуація. Там номера зробити дублікат то одне, а там з голограмою зовсім інше. От ніколи не цікавився. В принципі, якщо чесно, навіть не знаю, нафіг вона потрібна. Чисто теоретично, то знаю, що на номерах теж в них є голограма, і от коли вас робить фотографію фотокамера, фоторадар, то в них навіть оця фігня не канає, як в нас в Україні, може ви бачили, клей, чіпляють таку кришку з сіточкою, що вона типа-типа там від чогось захищає. Тут в Європі пофіг. У них є голограма на цьому, і камера вас зісканує по тій голограмі, і там пофіг, чи вас номера видно, чи не видно. Навіть якщо там буде щось погано видно, то ви ще й за те, що можете штраф отримати, просто за те, що погано видно, але вас все одно проб'ють, бо там є голограма. Так що в них така фігня не проходить. Ну і так само та голограма ще на вікні, щоб, я так поняв, щоб радар щоб ще краще бачив. Іншого пояснення я не маю. Ну, принаймні ще не придумав і не знайшов. От. Така от, коротше, ситуація. Е, маю ще шістдесят два кілометри. Ніби небагато. Але не знаю, до якої години працює та фірма, бо так мені показує навігація, що я туди попадаю приблизно десять по п'ятій. Ну і я таку, так, так собі думаю, чи та фірма в п'ятій не закриється. Бо я везу якусь косметику. Я так розумію, бо принаймні я їду на косметичну фірму. От, ну, і чисто теоретично я думаю, що це я везу якусь косметику, ну, або якусь хімію для виготовлення косметики. Іншої, інших варіантів нема. Вот. До речі, скажу вам, по ночах ще досить холодно. От цієї ночі я опять спав у спальнику і зовсім про то не пожалів, що я ліг в спальник. Хоча вечором було досить так не дуже холодно. Але я собі так подумав, я ж машину завожу, воно прогрівається. А вночі зараз мерзну, проснуся, ну і в сраку. Ну та й лягаю в спальник. Зранку просинаюсь, чую, ніс холодний. А мені тепло всередині, ну бо я в спальнику. Так що... Так що все-таки ще холодно. От зараз одинадцять градусів. Порівняно, ну, Швейцарія холодна країна, а порівняно, що я був там на півдні Франції двадцять вісім. Ну, є різниця. Хоча в Італії, в Мілані теж було біля двадцяти восьми.
Там в Італії я взагалі думав, що я, блін, в сауні. Так жарило, що вікна повідкривав, ніфіга не допомагає. От коли жара, то в мене один варіант. Їхати, коли жара, а коли холодно, стояти. Бо, ну як, в смислі, <laughs> коли нормальна погода, стояти. От чи жарко, чи холодно, мусиш їхати, бо їдеш, включаєш чи пічку, чи кондюк та їдеш, а стоїш на місці, це жопа. Машина так сильно не провітрюється, вікна відкриєш, воно дує, але не охолоджує. На заведеному стояти теж не будеш довго. Ну і, коротше, варіант один – їхати. Або шукати тіньок. Ну а коли холодно, теж їхати, бо стоїш на вебасті. Ну, якщо вже треба стояти, то ясно. Мається на увазі, якщо варіант їхати чи стояти, то ліпше їхати. Я вже зробив шість тисяч кілометрів за цей рейс. Ще навіть два тижні, в принципі, не минуло. В середу буде два тижні. Ось, ну і по суті, так як рейс маленький, то й маленький, звичайно, заробіток. Ще мені той штраф до повного щастя прийде, так чувствую. А може і не прийде, маю надію, але думаю, що прийде. Але він може прийти і за півроку. Не факт, що вони мене ще знайдуть. Я жартую, звісно, що знайдуть, там з тим проблем нема. Все рівно рано чи пізно приїдеш в Францію, вони тебе хапануть і ще більше вліплять. Хоча, чесно кажучи, я навіть не знаю, від якої то країни штраф. Якщо від Італії, то тим більше треба платити, бо я так чувствую, що в Італію я ще буду багато разів їздити. В принципі, на цій роботі я частіше сижу у Франції, але, але от е, на тірах от колега їздить, то він у Францію взагалі не заїжджає. Так що може ще й пронести. І таке то.